Всім привіт! Сьогодні їдемо на Білорусі, на МТЗ, в поле. Будемо каткувати ріллю. Одним із самих найважчих агрегатів. Катки важкі, каток зубчатий. Дуже важко його розкласти. Цей каток, як розкладається в самого, зуби зціплені. Було таке, що відправили тракториста в поле, то він зчеплення спалив. Приїжджаємо, трактор димить, катки не розкладені. Ну, приїдемо, покажу, як воно все працює. Поїхали далі. Потихеньку рухаємося в сторону поля. Дев'ята понижена. Доїхав до поля, зняв поперечну тягу. Зараз буду пробувати одне колесо кидати в ріллю, піднімати катки і таким чином розкладати. Пробуємо далі. Заїжджаємо так от в ріллю. Цей страшний звук. Ну, зараз одною рукою мені незручно. Треба видвигати вже. Далі зніму, хлопці, трошки незручно. Тут майже вже розклав. І вивертаємо їх наружу. Все, ну, якось так. Отак от розклав. Зараз візьму діагональ. Отака от музика. Беремо діагональку. Зараз потрібно переключитися. Вийду, покажу, яка виходить рілля.
Зараз включу передок, тому що і показувати, і робити все не виходить. От такі от катки. Після оранки вчора це ми орали, показував відео. Зараз присадимо землю, почнуться вже процеси. Отак от воно все полеже зо 3 тижні і будемо планувати сіяти. Сподобалось — палець вверх, не сподобалось — пишіть свої коментарі. Всім гарного дня. Пішов я трошки далі в пилюку. От і дійшли вже до вечора, догнав я хлопців. Так от. Треба краще ходити за хлопцями, краще розминає грудя. Отак от виходить. Закінчується робочий день. Хлопці обтрушують плуги. Всім гарного дня.